Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі КШДУ Медіа. Це майданчик для дорослих розмов про політику, економіку, міжнародну політику, про науку і культуру. Тож підписуйтеся та долучайтеся до дискусії за допомогою коментарів. Ну і не забувайте ставити вподобайки. Ми починаємо і будемо говорити, звісно, про головну подію, яка сталася днями, а саме інавгурація 47-го президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Що вже відомо про цю інавгурацію, про його перше рішення, тому що вони вже викликали, власне кажучи, таку немаленьку хвилю в міжнародному політикумі. Тож про це будемо говорити. З нами зараз на зв'язку Марія Мезенцева, народна депутатка України. Пані Марія, я вас вітаю.
Щиро вітаю, слава Україні.
Героям слава! Ваше враження від цієї інавгурації, наскільки вона була, і точніше заяви там були очікувані, і, може, вже почули те, чого не очікували?
Ну, я вам скажу чесно, я думаю, аналізувати виступ, сам спіч пана Трампа, організацію, навіть чаювання президента Байдена і президента Трампа будуть в обговореннях і аналітиці дуже довго. Я ще не все встигла передивитись. Декілька моїх добрих знайомих були безпосередньо на цих подіях, вражені, ну, як завжди, помпезністю і масштабністю. Для українців, нагадаю, квитки зазвичай можна придбати на інавгурацію, вони коливаються в різних діапазонах. Хтось на цьому в самій Америці спекулює і викуповує заздалегідь квитки, а потім їх реалізовує по таким космічним цінам. Я думаю, саме цікаве починається після інавгурації, і це декілька міжнародних подій, безпосередньо Світовий економічний форум, на якому, наприклад, президент Зеленський виступає онлайн. Не знаю щодо особистої присутності пана Трампа, але знаю, що представники його команди деякі там будуть фізично. І дуже високі надії маємо, що ми зможемо кулуарно поспілкуватися з ними. Ну, те, що в моє поле зору попало, зараз ми розуміємо з вами, згадуючи і пандемію 2020 року, і оцей незрозумілий вірус, який зараз теж шириться і Америкою, і начебто подорожує до нас з Китаю, висока температура, пневмонія, такі якісь симптоми він викликає, поки що немає констатованого штампу, наприклад, Пан Трамп ініційовує вихід як членкині Організації Сполучених Штатів з Всесвітньої організації охорони здоров'я.
Угу.
Дуже цікавий крок. Не знаю, чим він спричинений. Пам'ятаємо велику кількість дебатів стосовно health reform, да, реформи охорони здоров'я, страхової системи тощо. Ну, я колись мала нагоду перебувати в Нью-Йорку 4 місяці, і мене якраз останній день страхового полісу врятував мені життя. Не знаю, наскільки цікавими будуть подальші реформи, але дуже цікаво, як реагує молодь, як реагують ті, хто ще не є voters, хто не є ще легітимно голосуючими. Так, дуже багато прихильників серед молоді в пана Трампа і в республіканського напрямку консервативних цінностей, скажімо так, в рамках релігійних свобод, але все-таки прибічників церкви. Ну, дуже цікаво, як проходитиме, наприклад, цьогорічний на Вашингтонських полях через 2 тижні був буквально молитовний сніданок, який насправді це декілька важливих подій в одній назві.
Угу.
І це не тільки сніданок, це і обіди, вечеря, це спілкування, скажімо так, важливе, один раз на рік це проходить, але буде і український тиждень, де я впевнена, з представниками безпекового сектору, економічного сектору, тому що бачимо, як цікаво формується команда пана Трампа. Ще не всі є призначені, не забуваємо, що є, звісно, важелі протидії, кореляції, коригувань дії впливу це Конгрес. І якщо все-таки, ну, я і мої колеги доїдемо до Вашингтона, дуже сподіваємося, що донесення порядку денного, який ми обговорювали якраз на КШДУ нещодавно.
Так, пані Марія, але ж дивіться, про рішення, які, от я ж кажу, в перший день він вже встиг дещо навіть підписати, причому багато що встиг підписати, але увага була прикута до його певних заяв стосовно України, стосовно Росії, стосовно припинення війни. І от навколо цього, по-перше, це всі це очікували. Але тут же ж він сказав фразу, ну, яка, ну, нам дуже імпонує, тому що він каже, Україна хоче припинення війни, Росія не хоче. І це кардинальна зміна риторики.
І це правда. І ми чуємо цю правду, а це означає, ви знаєте, що, наприклад, не були на політичних посадах раніше, але зараз долучаються до роботи радників як політиків, Вони все-таки вже змогли сформувати думку і повпливати на перебіг подій. Ба більше, ми бачимо, що є усвідомлення в пана Трампа і в його команди, що Росія якраз хоче, щоб її попросили створити цей майданчик обговорення, хоче, щоб Путін хоче, щоб його запросили до цього майданчику, щоб не сам він шукав ці можливості.
Угу.
Пан Трамп дуже виважено, скажімо так, і з високою обережністю не вступає в ці прямі діалоги. Впевнена, цим буде займатися і в тому числі пан Келлог, який є спецпредставником по Україні і Росії. І, повірте, він дуже обізнаний щодо ситуації на полі бою, щодо ситуації втрат Росії. І я впевнена, ті ідеї, наприклад, які стоять на нашій сторожі і обезкровлення цієї війни зі сторони стосовно російської сторони, а це ціна на нафту. Так, ми з вами пам'ятаємо, як республіканські команди могли обвалювати ціни буквально за один день разом з партнерами з Близького Сходу. Ми бачимо переформатування енергетичних ринків. Ми бачимо, як Сполучені Штати вже роблять заявки, і президент Трамп дуже чітко про це говорив, що вони завжди були так great, тобто великі, і треба цю велич посилювати в різних напрямках. Не думаю, що йшлося прямо про території. Америка достатньо велика країна, щоб там наводити теж порядок в різних штатах, різні проблеми.
Так, він сказав фразу, це, можливо, ми почули, можливо, був в перекладі якось так, але ми почули, я принаймні почув, що Америка стане ще більшою. Такий собі натяк на великі наслідки, так би мовити.
Так. Та, але я би не хотіла, чесно, це сприймати як території. Це звучить трошки лячно, напевно, і для тих, хто, може, дивився це в оригінальному варіанті американською, англійською. Ну і, напевно, знаєте, багато аналітиків, і також моє власне враження, який посил створює пан Трамп як спікер, яку силу він намагається передати, що от та нарешті, причому дуже цікаві обставини, та вперше обвинувачена особа як кандидат стала легітимним президентом.
Угу.
Це дуже цікаві взагалі такі певні юридичні колізії, але це вибір американського народу. Я впевнена, наша держава зробила як мінімум один важливий крок – це відсутність аналітики, критики тощо і відсутність підтримки одного з кандидатів. Не забуваємо, Демократична партія продовжує існувати, підтримка України залишається з обох сторін, двопартійною, і наша задача зараз, я думаю, підтримувати також і особисті зв'язки в Конгресі, а також з нашою діаспорою, яка дуже добре відчуває, що відбувається в самих Штатах, від Аризони до Вашингтону, від Аляски до Майамі.
Угу.
Тобто це дуже важлива річ в Америці.
Тобто ви зараз кажете про те, що Україні і діаспорі української, і українській владі, та й взагалі депутатам немає різниці, до яких політичних фракцій вони належать чи партії, але вони мають сьогодні розуміти, що нам треба підтримка і надалі демократичної партії. Ба більше, можливо, навіть вона зараз потрібна ще більше, тому що їх треба підтримати. Вони програли президентські вибори, програли вибори в Сенат. Тобто, можливо, українська підтримка їм зараз справді буде така, знаєте, важливою.
Напевно, і ми не можемо відвертатися від партнерів. Так, дійсно, саме республіканці надавали нам стінгери, джевеліни тощо, але давайте не забувати, що якраз правління і більшість, можна дивитись на різні політичні коаліції, але президент Байден, на його каденцію випали, напевно, найбільші виклики 11-річної російсько-української війни сучасного виміру. Я також хочу зазначити, що, напевно, недостатньо ми довиконали своє домашнє завдання, пояснюючи платникам податків Сполучених Штатів, скільки коштує їх допомога, а в наших прорахунках це $1,5 в день від платника податків.
Угу.
Там не всі платники податків, як і в будь-якій країні світу. Але це важливо в рамках того, що це не пусті чеки, які надсилаються за океан. Це конкретний військово-промисловий комплекс, який оновлює свої потужності за рахунок того, що поставляє і реалізовує зброю для держави, яка сьогодні бореться за весь демократичний світ. Це і є Україна. Розуміючи, як ця зброя працює, де потрібні покращення, чи спроможне сьогодні Петріот знищувати такі, такі, такі цілі при таких-то, таких-то обставинах і так далі. Тобто це створення робочих місць, це знову ж таки більша сплата податків. І не забуваємо, республіканське крило політикуму – це і є представники військово-промислового напрямку Сполучених Штатів Америки. Вони дуже пов'язані. Звісно, є і ті, хто дуже товаришує, співпрацює з демократами, це зрозуміло, але статистика є статистика.
Угу. Україні дуже, от ви кажете, що ми мало спрацювали, Україні дуже важко було доводити будь-які свої тези, враховуючи політичні перегони, які у них там відбувалися. Але зараз їх нема.
І дезінформацію.
Да, безумовно. Зараз величезна дезінформація.
Але є дезінформація. Перегонів нема, ви праві, але є катастрофічна Інформація.
І от І от зараз я сподіваюся, що нам всім, я маю на увазі і звичайним українцям, і діаспорі, і владі, і депутатам, вдасться це зробити. Тому побажаємо, от ви кажете, що доїдете до Вашингтону, побажаємо вам якнайшвидше до туди доїхати і оцю роботу проводити.
Подивимось, так. Як пройде Давос і ПАРЄ там.
Пані Марія, я вам дуже дякую за цю розмову. Марія Мезенцева, народна депутатка України, зараз була з нами в нашій студії.
Дякую.
Нагадаю, це YouTube-канал КШДУ Медіа. Тож не забувайте підписуватися, особливо якщо хочете знати більше і брати участь в наших дорослих розмовах.